Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую ось такий дуже смачний та апетитний торт бите скло з шоколадним бісквітом. І спочатку приготую желе, але беру менше води, ніж зазначено на упаковці. Замість чотирьохсот додаю двісті п'ятдесят мілілітрів води. І найкраще вибирати желе різних кольорів. А тепер приготую шоколадний бісквіт. Я його буду випікати у формі розміром тридцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. І спочатку збиваю п'ять яєць з цукром до утворення піни. Маса має ось так гарно збільшитись в об'ємі та посвітліти. І далі вливаю олію рафіновану. Ще трішки збиваю. А до борошна всипаю одну чайну ложку розпушувача. Ще додала сюди какао-порошок і поступово просіюю у яєчну масу. Можна міксером на повільних оборотах або лопаткою. Такий тортик можна робити і з ванільним бісквітом, але цього разу мені дуже захотілося з шоколадним. Виходить ось таке тісто. І тепер перекладаю його у форму, застелену пергаментом. Як я вже казала, форма розміром тридцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Розрівнюю і ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на тридцять п'ять хвилин. Під час випікання духовку не відкривайте. І готовність можете перевірити дерев'яною шпажкою. Ставлю замочуватись желатин. До двадцяти грамів вливаю сто мілілітрів холодного молока та перемішую. Це можна було зробити трішки раніше, коли заливала желе. А желе вже застигло і розрізаю його ось так на квадратики. І буду вирізати бісквіт роз'ємною формою розміром двадцять три сантиметри. Тут же розмір тортика можете собі коригувати. Якщо у вас форма буде менша, наприклад двадцять сантиметрів, тоді торт буде вищий. Ще знизу на всякий випадок застеляю фольгою. І все-таки наступного разу я би просочувала ось цей шоколадний бісквіт, щоб він був більш вологий. Та по боках застелила бордюрну стрічку. А половину бісквіту з країв, який залишився, нарізаю на кубики.
Желатин, який набух, вже розтопила на водяній бані. Він не має бути гарячим. Сметану також заздалегідь витягніть з холодильника, щоб не було різких перепадів температур. Додала цукрову пудру та збиваю. Можна додати ще ванільний цукор чи ванільний екстракт. І поступово тепер вливаю розтоплений желатин. Сюди додаю один нарізаний банан, це вже за бажанням. І шоколадний бісквіт кубиками. Як я вже казала, весь не додавала, а половину. Перемішую і всипаю желе. Якщо у вас сметана холодніша, тоді ця маса буде швидко застигати. Коли вже почне застигати, перекладаю у форму. І знизу зразу викладіть якусь форму чи тарілку, щоб потім було зручно перекладати до холодильника. Все акуратно розрівнюю і зверху вирішила також залити желе. Але тільки дуже важливо, воно не має бути гарячим. Коли ви робите без бордюрної стрічки і маса не щільно прилягає до країв, тоді дочекайтеся, поки желе трішки схопиться, і пізніше викладайте. Тортик був вже у мене ніч в холодильнику, і будемо смакувати. Ну, дуже гарний та апетитний. Сметанкова маса з желе просто ідеальна, і банан тут чудово пасує, можна додавати і більше. Лише наступного разу нижній шар бісквіту я все-таки би просочувала, тому візьміть це до уваги. А так тортик виходить дуже смачний, легкий та освіжаючий. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!